Всім привіт! Мене звати Наталя, я вітаю вас на моєму каналі. Традиційно дякую вам за ваші підписки, коментарі та лайки. Сьогодні у мене для вас дві неприємні історії, які трапилися з українцями в Польщі. На жаль, не завжди тільки добрі новини. Ми пишемо, роз'яснюємо, просимо, застерігаємо, але у нашому закордонному житті все ж трапляються випадки, де ми безсилі і можемо тільки озвучити неприємні новини у власних відео. Друзі, польські ЗМІ опублікували відео щодо застосування поліцією тортур у витверезнику Вроцлава до українця, після яких чоловік помер. Жахлива історія сталася ще 30 липня 2021 року, проте тільки зараз обвинувачення аж 9 осіб нарешті дійшло до суду. Нагадаю, який інцидент був того дня. 26-річний Дмитро Никифоренко, родом з містечка Немирів Вінницької області, після вечірки, де він випивав, сів у автобус. В автобусі Дмитро жодного разу не поводився агресивно, всупереч пізнішим заявам поліції він нікого не принижував, не поводився голосно та непристойно. Є докази того. Випивши, Дмитро заснув. На кінцевій зупинці після того, як ані пасажирам, ані водію не вдалося розбудити хлопця, було викликано швидку, яка пізніше викликала поліцію. З'ясувалося, що у крові Дмитра було 1,5 проміле алкоголю. Вроцлавські поліцейські вирішили відправити його до витверезника, де разом із працівниками закладу застосували тортури над українським хлопцем. Внаслідок знущань, як я вже говорила, Дмитро помер. Зараз прокуратура звинувачує трьох поліцейських і двох працівників витверезника у знущаннях і побитті Дмитра до смерті. Четвертого співробітника поліції звинувачать у ненаданні допомоги. Він спостерігав за тим, як катують, і нічого не зробив, щоб уникнути ситуації. А лікарку, яка працює в лікарні, звинувачують у ненавмисному вбивстві через те, що вона не змогла запобігти насильству над хлопцем з України. Тепер поліцейським і працівникам лікарні загрожує до 10 років позбавлення волі, решта до 5 років. Як відомо, на сьогоднішній день жоден з них не визнає свою провину. Маємо велику надію, що винуватці все-таки понесуть покарання. Ще один неприємний інцидент стався, це коли польські чоловіки напали на українку з її 5-річною донькою. Інцидент стався 29 вересня цього року у населеному пункті Завоя, що в Малопольському воєводстві. Двоє чоловіків, які сиділи на зупинці громадського транспорту, почали ображати українку із донькою, які вийшли на прогулянку. Вони називали їх українськими курвами і кидали в них порожні пляшки з-під пива. Жінка, скажу відверто, молодець, респект, змогла сфотографувати обох кривдників. Згодом до них приєднався ще один поляк, який також критикував їх походження. Чоловіки кричали п'ятирічній дівчинці, що вона погань і їй має бути соромно, що у неї мати українка, а самій жінці загрожували вбивством. Українка викликала на місце правоохоронців, але ті вирішили не давати хід справі. Поліцейські чомусь не хочуть такі справи розглядати, на жаль.
Лише після розголосу активістів Центру моніторингу расистської та ксенофобської поведінки місцева поліція через кілька днів, а саме 4 жовтня, знайшла та затримала двох нападників. І допомогли у пошуку чоловіків місцеві жителі, які впізнали їх по фото у мережі. Скільки буде ще таких образ в наш бік, невідомо. Але дуже хочеться, щоб правоохоронці не закривали очі на такі події. Також хочеться вірити, що винні будуть покарані. А в мене на сьогодні все. Я всім бажаю гарного дня та тільки хороших новин. До зустрічі!